Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Увечері п'ятого грудня поліція зупинила в Харкові позашляховик «Мерседес», у якому перебували два міські менеджери – очільник харківських тепломереж Василь Скопенко і директор департаменту інфраструктури Іван Кузнєцов. Що передувало цьому, поки що невідомо. З відео, яке з'явилося на деяких телеграмах, а потім зникло, можна зрозуміти, що Скопенка та Кузнєцова зупинили за керування в нетверезому стані. Потім на них одягли кайданки. Скопенко та Кузнєцов голосно кричали, вигукували непристойну лексику і повторювали: «Де ви були?». За контекстом можна зрозуміти, що мова йшла про війну. Скопенко та Кузнєцов увечері їздили по Харкову, використовуючи для проїзду через блокпости паролі. Коли їх затримали, вони кричали, що герої війни. Йдеться в публікації «Думки». За інформацією Нацполіції, близько двадцять третьої нуль нуль патрульні зупинили автомобіль для перевірки. Патрульний запропонував водієві пройти тест на встановлення стану алкогольного сп'яніння, але чоловік відмовився. Правоохоронці склали адмінпротокол за статтею сто тридцятою Кодекс України про адміністрацію правопорушень. Під час складання адмінматеріалів пасажир вийшов з автомобіля, почав лаятись і грубо чинити супротив поліцейському, повідомили в поліції. На місце прибула слідчо-оперативна група Харківського районного управління номер один. На підставі зібраних матеріалів харківська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень поліцейському. Санкції статті передбачають обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. У Харківській міськраді говорять, що у всьому має розібратися поліція. Після прояви інформації у харківських телеграмах її почали зачищати по дзвінку з мерії Терехова. У нас тут з'явився Трухін два нуль, який також намагався скупити усі ЗМІ та телеграм-канали, щоб приховати інформацію про Д Т П. У міськраді Харкова і справді не коментують поведінку директора ка пе «Харківські тепломережі» Василя Скопенка та начальника департаменту інфраструктури Кузнєцова, яких затримала поліція. Це мають зробити правоохоронці. Про це в коментарі Укрінформу сказав директор департаменту в справах інформації та зв'язків із громадськістю Харківської міськради Сидоренко. З точки зору моральної поведінки, нехай розбирається поліція. Якщо вони винні чи хтось один з них винний, я думаю, що вони мають за це відповісти згідно з українським законодавством, сказав Сидоренко. Він підтвердив, що на оприлюдненому в соцмережах відео справді люди, які дуже схожі на них. Ініціювати якусь власну службову перевірку міськрада не планує. Для цього нема підстав, претензій до них у зв'язку з виконанням посадових обов'язків нема. Як до службовців до них ніяких питань нема. Скопенко четвертий раз за цей сезон відновлює опалення у місті. Кузнєцов те, що він робить із транспортом у блекаути. Підіть і знайдіть таких фахівців, вважає Сидоренко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.